Мене звати Леся. Все, що діється і відбувається в моєму житті, можна назвати це слід живого Бога. Декілька років назад мені виявили у мене рак яєчників, рак матки. І з таким діагнозом багато лікарів мені сказали, що можливо вижити, можливо і не вижити. Багато потрібно було операцій, багато потрібно було різних хімій і багато лікування. Я знаю, що весь цей час Бог тримав свою руку наді мною. І коли мені назначили лікування, і декілька років просто я лікувалась, і це лікування не приводило ні до чого. Мої результати, стан здоров'я погіршувався. Мені також поставили діагноз серцево-киснева недостатність. І коли мені говорили про операцію, пов'язану з видаленням, вони не могли зробити, тому що серце воно не витримувало. Мені сказали, що серце просто не витримає. Але Бог, Він тримав, Він проводив мене через всі ці труднощі. І я лікувалась не тільки у Львові, і в Польщі, і в інших країнах. І Бог посилав тих людей, тих лікарів, які дійсно були підтримкою насамперед для мене, і вони турбувались про моє здоров'я, не зважаючи на те, чи були у мене кошти, чи не були у мене кошти. Коли мені зробили операцію, то було такий момент, що в мене була зупинка серця на 3 хвилини. І в цей момент я не знала, що зі мною відбувається, але мені було таке видіння, що був великий корабель і великі хвилі. І я просто тонула, і цей корабель йшов під дно. Оскільки я знаю, що я не вмію плавати, і я просто задихалась, я просила Бога, щоб він врятував. Я йому сказала: ти ж знаєш, що я не вмію плавати, допоможи мені. І коли я промовила ці слова, я побачила просто сходинки, дійсно вгору, і я побачила, що це якби спасіння для мене. Мені було важко викарабкуватись по них, мені було важко зібратися силами, яких практично не було. Але коли я почала підніматись, я піднялась і я побачила просто таку велику палубу і побачила таке світло. І мені стало настільки приємно, настільки радісно. І я сказала: Бог, це ти, нарешті я буду з тобою. І в цей момент просто я проснулась, і після цього мені лікарі сказали, що в мене була зупинка серця на 3 хвилини, і вони подумали, що я просто вже не виживу. І я вдячна Богові за те, що Він живий, і за те, що Він настільки працює в моєму житті, і я тут ось перед вами. І це дійсно свідчення того, що Бог, Він є, Він був, і Він завжди буде, і Він буде живий. Амінь.